Якщо немає мрій, то, напевно, і не варто йти в той окоп.
Добрий день. Які плани на майбутнє були у вашого чоловіка?
Добрий день. Найближчі плани після перемоги були повернення до громадської діяльності, до спорту. В нього в планах було, в реальних планах було стати мером нашого міста, продовжувати допомогу людям, розвиток нашого міста, розвиток спорту, розвиток культури.
Віталій був дуже хлопчиком старанним, вихованим і відповідальним, дитиною слова. Коли він давав слово, він намагався дотриматися будь-якої ситуації. Настільки відповідально ставився до того, що він сказав, що, уже простежуючи його подальший життєвий шлях, я зрозуміла, що дитина – це є дитина слова, людина слова. Працьовитий, надзвичайно працьовитий, люблячий син, тому що при будь-якій можливості він згадував про свою маму і завжди казав, що у всіх його досягненнях, які у нього є, доклала руку мама. Дійсно, мама була правою рукою для нього і завжди підказувала у всіх його ситуаціях. Був активним у позакласних заходах, надзвичайно проявляв любов до спорту, організовував сам змагання у шкільному дворі. Ми навчалися у пристосованому приміщенні теперішнього ІРЦ. І коли діти виходили на вулицю займатися, гратися, він першим був ініціатором різних ігор. До навчання стався відповідально. Мене вразило те, що коли йому давали завдання, він просив додаткове завдання. Дайте ще, дайте ще. А де я це можу знайти? І ви знаєте, хотілося цій дитині допомогти у всьому, підказати у всьому, тому що такою працелюбністю відзначалися не всі учні. І це одиниці за мій час роботи у школі продемонстрували такі це одиниці дітей.
Як Віталій Мерінов проявляв себе між однолітками?
Віталій Мерінов навчався у цьому 101-му кабінеті. Був, як пам'ятаю, сидів десь там практично завжди за останньою партою, тому що був високим зростом. Вчився він дуже добре, і однолітки до нього тягнулися. Тягнулися не тільки як до учня, який може допомогти, порадити, а й тягнулися до Віталія, бо він мав завжди такі якості, що він не любив здаватися.
Коли в нього щось не виходило, Віталій завжди своє питання давав, не соромився, поки не отримав відповідь ту, яку треба. Однокласники його любили. Він з ними всіма дружив. Не було когось такого, що він когось виділяв, а хтось залишався осторонь. Віталій і після закінчення школи також продовжував цю дружбу з однокласниками. Він їм допомагав, коли вони звернулися до нього. Адже він був не тільки спортсменом на той час, не тільки доброю людиною, а й він був і депутатом.
Ким Віталій Мерінов був для вас як колега?
Віталій Мерінов був для мене справжнім другом, по-перше, і справжнім колегою. Я в його команді майже 10 років разом з ним пліч-опліч пропрацювала. Ми неодноразово брали участь в різних проєктах, де були перемоги, і ми ті проекти реалізували разом. Він був справжнім лідером, справжньою людиною, який надихав, допомагав, простягав руку допомоги, висвітлював свої ідеї, свої плани. Це був патріот нашого міста і своєї держави. Він віддав життя, але мені не віриться, що його немає зараз з нами. Він назавжди в наших серцях.
Скільки років ви дружили з Віталієм Олександровичем?
З Віталіком Меріновим ми познайомилися ще в 2010 році і дружимо дотепер. З Віталіком ми завжди були разом, завжди підтримували одне одного. Коли ми з ним познайомилися, він тоді вирішив створювати громадську організацію спільними зусиллями. Так він тоді привів мене, і бо мені це заохочення його сподобалось повністю людям розвивати спорт, бо я також людина в спорті. І так ми з ним познайомилися і так вирішили громадську організацію підтягувати до різних заходів нашу організацію. Потім ми організацію підтягували дуже багато людей, які хотіли щось змінювати в Івано-Франківську, а також Івано-Франківській області. І так заснувалася велика організація спільними зусиллями.
Він хотів, щоб росла здорова нація.
Скільки років ви займаєтеся у школі Віталія Мерінова?
Займаюся 10 років, ще від малку. На бокс мене привів дідусь. Ходив на різні види спорту, але бокс мені сподобався найбільше. Також тренер мій Віталій Олександрович так само давав мені правильні настанови. Він завжди підтримував мене, завжди вірив в мене. Ми дуже часто їхали по різних змаганням. Він мені Надавав певні цілі, завжди казав йти до своєї мети, ніколи не здаватися.
Що вам зараз вдається реалізовувати?
Реалізовувати здається нам щодня, тому що щодня зал працює. І так як хотів Віталій Олександрович, коли він його заснував у 2012 році, він хотів, щоб дітки тренувалися щодня по пару разів на день, і ми працюємо. Також виїжджаємо на змагання, вчимо їх як не тільки боксувати, а як і жити по таким справжнім джентльменським, тому що це джентльменський вид спорту, джентльменським правилам життя і справді зростати патріотами своєї держави. Тепер, на жаль, у нас є справжній приклад, який став Віталієм Олександровичем, як потрібно боронити свою державу, як потрібно любити свою країну, як потрібно битися заради неї не на життя, а на смерть. Дуже прикро, що так сталося. Ну, він став таким справжнім нашим героєм, якого там я особисто буду виховання наших спортсменів в залі представити весь час приклад. І я думаю, що на цьому прикладі дуже багато буде результату, і буде дуже багато справжніх патріотів своєї держави і справжніх чемпіонів.
Турнір з боксу пам'яті Віталія Мерінова оголошується відкритим. Слава Україні!